Всім привіт! Не знаю, хто як, а я вже нарядила ялинку, хоч тільки друге грудня, але хочеться, хочеться святкового, святкового настрою. І покажу свої покупочки. До речі, ялинка теж з Аврори, тільки купувала її минулого року. Дождик внизу, що на столі лежить, теж з Аврори. Купила отакий бантик. Ціна його п'ятдесят п'ять гривень, і був він от ось в такому пакеті. Купила ось цього гнома в Аврорі. І ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. Може, кому треба артикул? Так, ось зараз. Угу, ось код, якщо комусь треба, то робіть скріншот. вісімдесят чотири сто п'ятдесят дев'ять. Так, і далі покажу ще, які покупочки в мене. Так, продовження моїх покупочок в Аврорі. Купила ось такі ароматизовані свічки. І ви знаєте, що мені сподобалось, що у них аромат такий приємний, не хімозний, як є у деяких. Е, така одна тридцять чотири гривни, це лаванда, це полуничка, роза, ще є лимончик і якісь квіточки. Я зніму упаковку і поставлю їх у туалеті і у ванній кімнаті. Ще можна поставити у коридорі. Купила ще ось такі в Аврорі підвісні новорічні іграшки. Їх не обов'язково на ялинку. Можна десь у будиночку щось прикрасити. Така по знижці зараз сорок чотири гривни. Один ведмедик з ялинкою біжить десь, а другий поспішає з подаруночком. Також купила ось такі підвісні сніжиночки. Ціна їх двадцять сім гривень. Зараз вони по знижці. Ще купила ось такий прикольний декор підвісний. Сніговичок, як наче родина, двадцять дев'ять гривень штучка. Чи Дід Мороз, чи дід цієї сімейки, чи Санта-Клаус, <laughs> не знаю хто. І теж двадцять дев'ять гривень таке оленятко. Сімейка в зборі. Ще купила по сорок чотири гривни ось такого Санта-Клауса. Тільки я оцю вішалку уберу і оці канати. Мені більше подобається, якщо воно буде просто як фігурка. Без оцих всіх зайвих.
Зараз на знижці ось така сушка для зелені. Ось так вона крутиться, ось така центрофуга в ній, пластмасова. Виробник Туреччина. Пластмас якісний. Так, і ціна її сто шістдесят дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Я знайшла які гарненькі тарілки з новорічним принтом. У трьох кольорах. Вони пластмасові, але виглядають дуже гарно. І нарядно. тридцять чотири гривни ціна зі знижкою. Прикольно, мені оця червона подобається. На знижці зараз ось така гарненька чашка з новорічним мотивом. Тут прям новорічна казка намальована, можна розглядати як сюжет. Так, і ціна сорок дев'ять гривень зі знижкою. На знижці зараз ось такий набір новорічних прикрас. Тут три іграшки, вони всі однакові і такі, як трохи прорезинені. І ціна тридцять дві гривни зі знижкою. Дивіться, які гарні в Аврорі є іграшки. Ведмедики, вони підвісні, на такій стрічці йдуть. Один з подаруночком, другий з ялиночкою. Дуже гарно виглядає. Так, і ціна
Не знаю, ваши инструменты тоже не лучше, скажу я вам.
сорок чотири гривни, класна знижка. Ось такий класний новорічний віночок є в Аврорі. Дуже такий оригінальний, миленький. Так, і ціна в нього непогана.
Не-не-не.
Щось воно не піка.
Работать. Еще раз работать.
Мабуть, треба вручну дев'яносто вісім сто п'ятдесят сім, дев'яносто вісім сто п'ятдесят сім.
Не отпускали.
дев'яносто дев'ять гривень ціна. В Аврорі зараз знижка на такий сніговичок з підсвіткою. І його ціна зі знижкою сто сімнадцять гривень. Є ось така іграшка підвісна. І на неї зараз в Аврорі знижечка. двадцять сім гривень ціна зі знижкою. Знижка на такий пластмасовий контейнер нуль сімдесят п'ять літра. І ціна зі знижкою тридцять чотири гривни. Ще знижка на ось такі контейнери. Сюди дуже зручно нарізати фрукти, чи сирок, чи ковбаску. Ну і що залишиться, поставити у холодильник. І ціна зі знижкою п'ятдесят чотири гривни. Є ось такі новорічні прикраси.
У двох кольорах. І вони зараз зі знижкою. І зараз вам ціну скажу. Щось ніяк оця штука не попаде. Ага, двадцять сім гривень. І що цікаво, цілилась тільки що, мітилась, не пікнула. Тільки отак якось невзначай повернула іграшку, і воно само так пік. Є ось така новорічна прикраса, дуже гарненька, але якби інший колір, бо якась сніжинка зеленого кольору трошки не те. Якщо знайду інший колір в іншому магазині, то обов'язково куплю собі. Є ще ось такий бантик, теж з блестяшками і теж по знижці. двадцять дві гривни. Дивіться, яка гарненька новорічна прикраса. Квіточка з блестяшками. І вона зараз по знижці. двадцять п'ять гривень зі знижкою. По знижці ось такий набір іграшок. Пончики. Так, і ціна зі знижкою сорок чотири гривни, майже в половину знижка, класно. Є по знижці ось такий набір новорічних кульок. Вони невеличкі. І ціна дев'ятнадцять гривень. Знижка на таку новорічну прикрасу. Ціна зі знижкою сорок чотири гривни. Ось такий гарний віночок є новорічний. Чіпляти на двері. Гарно виглядає, дуже гарно. І він зі знижкою. Так, зараз ціну вам скажу. двісті вісімдесят дев'ять гривень ціна зі знижкою. Дивіться, яку я красу знайшла в Аврорі. Це пластикові підноси з новорічними мотивами. Чотири різних малюнка. Із таких дрібниць і складається святкова атмосфера. Так, і яка ж їх ціна? І ціна класна, двадцять дев'ять гривень. Треба взяти собі під мандаринки.
Что ж такое? Нет.
І ще в мене ось такий подаруночок від Аврори. Набір кульок новорічних шістнадцять штук. В Аврорі зараз акція. Якщо чек більше двохсот дев'яноста дев'яти гривень і там є одна хоч новорічна прикраса, то дають ось такий набір у подарунок, вірніше сказати, за десять копійок. Ну це вважай, що за подарунок. І, до речі, в Аврорі беруть десять копійок, вони ще ходять, а в А Т Б вже десять копійок не приймають. Так що, якщо у вас є багато по десять копійок, знаєте, куди нести. Ну що, дякую всім за перегляд, за лайки, за коментарі. Всім пока, до наступного зустрічі в ефірі.